Тривалі відключення світла змушують українців шукати альтернативні прилади електроживлення. Щоб вони служили довго, вкрай важливо безпечно і правильно використовувати павербанки та зарядні станції.
Заряджайте їх лише від сертифікованих джерел живлення. Використання дешевих або сумнівних кабелів може призвести до перегріву чи пошкодження батареї. Не залишайте обладнання під прямим сонячним промінням або біля джерел тепла. Акумулятори не люблять високих температур. Уникайте контакту з вологою. Не використовуйте пошкоджені прилади. Якщо корпус тріснув або батарея деформувалася, краще замінити пристрій, ніж ризикувати власною безпекою.
Під час вибору павербанка необхідно враховувати цілу низку ключових критеріїв.
Павербанки бажано брати в пластиковому корпусі. Він не так перегрівається, у нього покращена теплопровідність, і якщо при низьких температурах він не так втрачає заряд. Бо якщо металевий корпус, це пошкодження деформації, погіршена теплопровідність і менш стабільно працює. Будь-який павербанк, навіть якщо ви купили, раз на місяць його потрібно підзаряджати, тому що якщо фактично втрачається ємність, якщо ви не заряджали його півроку, він у вас може вдутися. Якщо по ціновій політиці брати павербанки, середня статистика там від 1200-1400 гривень там до 2 до 2,5 тисяч, там в залежності від циклів перезаряджання. Якщо зарядні станції для більше електроприладів з хорошою ємністю, від 30-30,5 тисяч і далі.
За неповний минулий рік в Україні зафіксовано 311 пожеж, які виникли через несправність приладів альтернативного енергоживлення.